Друзі, рада вітати усіх. Ви на YouTube-каналі ЕЗОТЕЙРА. Мене звати Вероніка Булавіна. В гостях сьогодні неперевершений маг Веліар. Пане Веліаре, рада бачити. Вітаю.
Вітаю вас, Вероніка, теж радий бачити вас і глядачів каналу як ЕЗОТЕЙРА.
ЕЗОТЕЙРА, ЕЗОТЕЙРА.
ЕЗОТЕЙРА, yes.
Yes. Друзі, закликаю, просто unbelievable, хотілося б мені додати.
It's very good. So impossible.
Може мені помовчати? <laughs>
Ну.
Ладно, жарти жартами, друзі, вас закликаю до підписок на YouTube канал ЕЗОТЕЙРА, звичайно, на усі канали та сторінки Мага Веліара. Посилання ви зможете знайти в описі під сьогоднішнім випуском. Звичайно, долучайтесь до обговорення в коментарях і ставте питання, відповіді на які б вам хотілося почути. Звичайно, я очікую, як і завжди, на вподобайки, тому що ми для вас робимо корисну справу, ділимося найактуальнішими прогнозами для того, щоб забезпечити, убезпечити найголовніше, щоб ви були завжди в курсі усіх подій. Ну що, починаємо. Бо я можу багато-багато чого говорити, розказувати, казати. Хочеться все ж таки почути прогноз від мага, найголовнішого жреця нашої країни Веліара. Ну, по-перше, від себе додам, що завжди приємно з тобою працювати. От, і, знаєш, от зараз, напередодні, я так скажу нашим глядачам, що я особливо не готувалася, бо чимало ми вже обговорили, особливо за сьогоднішній день, а ми пишемо це відео 27 жовтня, от, і чимало вже проговорили, обговорили. Мені б особисто зараз хотілося розглянути питання відносин Трампа, Зеленського, Штатів, України на момент тут і зараз. Бо ми розуміємо, що в Трампа змінилася риторика і доволі прям от кардинально. Да? Ми пам'ятаємо, як він був налаштований в бік Росії, ходили чутки, що він там може бути агентом Кремля і що в нього такі от дружні стосунки з Путіном. Як зараз в нього складаються взагалі відносини з Володимиром Зеленським, наскільки він налаштований на те, щоб допомагати нам, да, і продовжувати тиснути на Володимира Путіна?
Дякую за слушне питання. І мені з вами дуже приємно працювати. Це взаємна конверсія, тому так, зараз подивимось. Дивіться, карти показують мені чітко розклад в тому аспекті, що пройшов час і Трамп реально змінився.
Не можна казати, що він не був агентом Кремля. Це неправда, тому що він агентом Кремля справді був, справді працював на Кремль раніше в своєму минулому. Але зараз, як президент США, він вважає себе імператором і він вважає, що він вже не підвладний Росії та Путіну. Відповідно, я бачу по картах, що він сподівався по старих зв'язках завершити війну в Україні, завершити її з Путіним та Зеленським, і сподівався в першу чергу, до речі, на зустрічну лінію, зустрічний компроміс саме не від Володимира Зеленського, а від Володимира Путіна. І він хотів таким чином завершити війну. Але карти показують, що Путін кинув його, обманув, і з-за цього Трамп прийшов в паж мечів, в бешенство, в ненависть до Путіна. І я бачу, що він зараз впроваджує будь-які дії, силові дії, для того, щоб завдати Путіну максимальної поразки на економічному фронті, на військовому фронті. Я бачу, що він збільшує поставки озброєнь, продаж цього озброєння Європі, а Європа це озброєння передає нам. Також я бачу по картах, що Трамп конкретно підсилює наші дипломатичні позиції. Також він вже відмовився від ідеї того, що Україну треба схиляти до територіального компромісу. І я бачу те, що Трамп зараз дуже стурбований агресією Путіна, да, стурбований запуском Буревєсника і його випробуванням нової ракети РФ, ядерного базування і нищення. Тому бачу, що Трамп буде зараз ще більше і більше відповідати. Я бачу, що в кінцевому результаті відповіддю на кремлівські буревєсники стануть томагавки в Україні. Я бачу, що Трамп зараз підсилює та схиляє за кулісами Володимира Зеленського для ударів по Москві, для ударів по всій Російській Федерації. І як я вам і передбачав, удари по Москві почалися з вчорашнього дня. Ці удари реально пекельні, нищівні, і те, що відбувалося там, це просто нонсенс. Путіна вивезли з Кремля, біля Кремля катались
Ми бачили всі ці світлини, це просто там паніка в Кремлі, ти що?
різні Тойоти з пулеметами, да.
Воно боїться, як то кажуть.
Да.
Да, воно боїться реально.
Слухай, ну от, а на фоні того, що взагалі от відбувається, на фоні того, що Трамп каже про те, що він продовжить свій тиск не тільки на Володимира Путіна, але й на Володимира Зеленського, ми розуміємо, що це все, що стосується територіальних поступок. Наскільки в цьому плані взагалі можуть змінитися відносини між Україною і Штатами? Адже ми розуміємо, що Зеленський не піде на те, щоб територіально поступатися Росії.
Я бачу так, що він справді не буде поступатись Росії, ані Трамп, ані Зеленський. На Зеленського так, Трамп пробував звершувати тиск раніше, в минулому, але зараз він же цього не робить і не буде робити тиск в цьому плані.
Так, ну ти сказав хорошу новину, про те, точніше згадав про те, що ага, пропав наш Веліар, я так розумію, хтось там вже намагається зв'язатися. Це ти, да, завжди казав про те, що як тільки ти виходиш в ефір, так одразу ти всім потрібен, і всі тобі телефонують, пишуть, і одразу так.
Да.
<laughs> Я вже, знаєш, на досвіді такого розумію, що все зрозуміло.
Да.
Все, всі хочуть Веліара, коли він проводить ефірчики. Так от, на фоні того, що ти кажеш стосовно ракет, які летіли на Кремль, на територію Росії, що далі відбуватиметься? Чи можемо ми стати зараз свідками того, що Росія взагалі от буде, знаєш, це захлинатися від страху, від того, що ракети летітимуть, і вони такі: о Боже, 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 все. Все пропало, знаєш, з того рахунку.
Зараз подивимось. Ну, я бачу, що вони налякані, вони справді серйозні чиновники будуть кудись виїжджати, можливо, за Урал, можливо, що ще. Путіна я бачу, що він в бункері, він поїхав, він в бункері знаходиться, і безпосередньо він ще не зразу вийде на зв'язок після вчорашньої атаки. Ну і карти показують, що в принципі у росіян дуже кепські справи на території Росії по знищенням НПЗ, по знищенням військових об'єктів.
інших об'єктів. Тому вони дуже бояться за своє життя, і вони проклинають Путіна, його оточення за те, що він почав цю війну.
Слухай, ну там, де бункер, там і мавзолей, тому туди йому і дорога, і бажаємо якомога швидше туди йому потрапити. Ти згадав про буревісник. Я б хотіла тебе запитати про наступне. Пишуть, що його взагалі не можна збити системами протиповітряної оборони. От буквально зараз відкрила інформаційне агентство «Уніан» і пишуть про те, що буревісник за час польоту все ж таки можна буде збити десятки раз. І от щось на кшталт того, що це як калібри, да, і вони до цього взагалі, от наша система протиповітряної оборони до цього придатна. Що на це скажуть карти і по твоїх власних відчуттях? Чи дійсно це от прям така загрозлива зброя, якою треба прям боятися, знаєш, чи все ж таки це щось на кшталт такого, що будемо спокійно збивати і не настільки воно там вже і жахливе?
Ну, карти показують, що це гарна крилата ракета, але крилаті ракети всі збиваються ППО, будь-яким ПРО, і дуже легко. Тому, якщо вона крилата, то на Штати вона точно не полетить. Вона і на Україну не долетить, тому що ми теж зіб'ємо дуже легко. В принципі, крилаті ракети, я вважаю, зараз взагалі вони непридатні, неефективні, і тому ця ракета не стане виключенням з цього поганого списку невигідності і слабкості.
Хай краще запускають ракети по собі. А пам'ятаєш, був вже колись випадок, коли вони такі, типу, запустили і прилетіло там до них.
Ну да, було.
От бажаємо того ж повторення сценарію. Блін, я сьогодні прям така, знаєш, в ударі, ну правда. Так, продовжуємо наш ефірчик, друзі. Не забувайте, будь ласка, нам ставити вподобайку, бо ми сьогодні працюємо саме для вас. І обов'язково не забувайте клікати на дзвіночок, щоб не пропускати жодних з наших випусків. Продовжуємо далі. Російський диктатор Володимир Путін не здатний перемогти Україну на полі бою одразу з кількох причин. Про це пише Ла Стемпа видання з посиланням на два високопоставлені джерела в американській розвідці. Ми розуміємо, що скільки б він не намагався, він все одно не доходить до свого результату, да, просунутися вглиб України, окупувати там більш ніж на даний момент вони можуть. От, то давай поставлю питання я до тебе наступним чином. Які в Росії є слабкі місця, які можуть привести його до поразки у війні?
Я бачу так, що до поразки у війні Росію призведе в першу чергу її величезна територія, якою вони не можуть володіти, вони не можуть контролювати її, забезпечувати, захищати. Тому бачу, що будь-яка точка Російської Федерації дуже уязвима. Тому я бачу знищення цілого ряду сфери потужностей. З одного боку, це нафтопереробні заводи, з іншого боку, це нафто- та газовидобування та постачання, з іншого боку, це енергетика, це дамби і так далі. З третього боку, це військові виробництва, з четвертого – військові склади і так далі, і тому подібне. Також ми знищимо і Кримський міст, знищимо і в Енгельсі базу, і в Оленьє базу крила цих російських тушок, так? Тому, в принципі, в цілому Росії дуже багато слабких місць, б'ючи по яких саме в глибинці РФ ми змусимо Путіна завершити цю війну реальним перемир'ям та заморозкою війни по лінії фронту.
27 жовтня потрапила ракета «Хаймерс» до дамби в Брянській, да? Якщо я не помиляюся, треба перевірити. Сьогодні Білгородській, да, не Брянській, а Білгородській.
Білгородській області.
Чи наші ГЕС зараз під загрозою ответки?
Дивіться, ворог буде відповідати по малих дамбах, таких як в Кам'янському, тому що він не здатен знищити ГЕС. Хоча й буде намагатись бити для ГЕС, просто для залякування і для символізму, тобто для своїх пропагандистських цілей. Але зруйнувати наші ГЕС в нього сил немає у ворога, немає таких можливостей, і вони ніколи не втілять свої такі плани у життя. Ніколи.
Ой, прекрасно, Боже, мед для вух просто, ну слухай. Що стосується РФ, так як вже й говоримо про них, що їх чекає в 26-му році? Адже ми розуміємо, що, в принципі, от, знову ж таки, не тільки ми розуміємо, я особисто там читала чимало аналітичної інформації стосовно того, що все ж таки ми можемо зламати Ерефію економічним шляхом. Да? Введено 19-й пакет санкцій проти них. Наскільки це зіграє свою роль вагому, наскільки це може бути таким вагомим важелем, який зламає їхню економіку вщент, і чого чекати в 26-му році?
Я бачу так, що 26-й рік для них буде роком просто кромешної темряви та аду, тому що в цей рік ми росіянам винищимо реально 70-80% НПЗ, винищимо десь 40-50% військового виробництва, паралізуємо їх економіку і взагалі дуже страшні речі випадають на Росію на цей 2026 рік. Планета Плутон зробить свою справу і доведе Путіна до екстазі.
А що? Ой, клас, я не можу з тебе, слухай. Ну добре, а до чого тоді Плутон доведе Україну? Нам чого чекати, якщо там Путін взагалі
А Плутон у нас був в 25-му році, і ми з вами дуже страждали. Початок року, літо були дуже...
так відчувалося, що просто, ну слухай, на собі перенесла це.
Да, да. А потім десь з 20-х чисел серпня Плутон почав поступово виходити з егрегору України і йти на Росію. І на Росію він йде, вже в повній мірі перейшов туди, в повній мірі, точніше, 7 листопада він перейде, і тоді вже в Росії він залишиться до середини 2027 року. До речі, хотів сказати, що зараз триває дуже класний час, дуже великий час, справді, трьох планет – Меркурія, Плутона та Нептуна. Ці планети разом запускають процеси трансформаційні, відкривають дороги, чистять від порчі і також притягують удачу, успіх, любов, кохання, гроші, владу, успіх. Тому також в цей час дуже класно дивитись майбутнє, адже побачимо набагато більше, аніж зазвичай в році ми бачимо. Тому я всіх закликаю до 7 листопада, хто ще не встиг записатись на консультацію, записуйтесь, бо зараз остання реальна нагода. У нас лишилося буквально 4-5 приймальних днів, навіть меншою мірою, тому встигніть записатись до 7 листопада, поки є хоч якесь місце. І ми справді допоможемо вам і вирішимо долю вашу, допоможемо піднятися, допоможемо очиститися і дізнатись власне майбутнє. А записатись можете за номером асистента +38 075 444 01 36. І скільки ж нас людей дивиться, пані Вероніка?
А ми в записі йдемо, ми не в прямому.
А, ми в записі, ми не в прямому ефірі.
Ми в прямому.
Я зрозумів.
Ми зробимо прямий наступного тижня, я думаю.
Добре.
Спробуємо, принаймні. Так, от ти неодноразово казав про те, що цей період особливий, бо там таке з'єднання, да, і Нептун, і Плутон. Плутон – це взагалі планета трансформації. Нептун – це планета, яку можна віднести до от поняття, да, там, релігій, чогось такого от вірування. Чому цей період особливий? Зараз взагалі там таке скупчення планет під егідою чорної точки Ліліт, да? Тобто там взагалі
Да, чорна луна зараз гряде. До кінця жовтня можете всі сратись, можете всі сваритись між собою, але знайте, що це буде надовго. Тому краще утримуйтесь від цих чвар для того, щоб ну, не наробити таких безумних справ. Тому що справді можуть бути дуже помилкові рішення, дуже помилкові вчинки, і треба зараз діяти лише за раціо, не діяти на агресії, на гніві.
От насправді, що стосується цього періоду, я чула думку, до речі, від одного з майстрів про те, що цей період, особливо напередодні Геловіну або Велесової ночі, да, як прийнято у нас там так більш в нашій країні вважати, От що зараз прям настільки трансформаційний період, чи скупчення планет, і що це ніби такий період, коли прям максимально закриваються двері того затемнення, яке ми проходили у вересні. І що нам чекати прям взагалі такого от зносу емоційного, щоб ми могли, як це б могло відобразитися на політиці, на нашій і взагалі в державі, да, чи не очікувати нам якихось от політичних зрушень в уряді?
Я бачу, що в уряді все устоялось, і я не бачу, щоб в уряді в нашому відбулися якісь докорінні зміни. В цілому бачу, що ситуація буде напруженою, тобто ми зараз побачимо скандали з боку Трампа та Путіна, Зеленського та якихось теж лідерів. І буде справді така перепалка на дипломатичному рівні між президентами США та Росії. Але нам на користь діє зараз Чорна луна, тому що вона сварить саме РФ та США реально по швах.
Ну от, а як ми будемо проходити цей період? Що можна робити, чого не можна, що треба, що не треба, як воно взагалі підсвічує? Ну, тобто, от дивись, тут як себе поводити? Якщо я емоційно хочу прям, да, сказати і діяти не від раціо, то що тоді? Не стримувати себе? Чи все ж таки такий, типу, подумай, подумай? Бо я вже відчула цей період. Я, до речі, хочу від себе сказати, що таке враження, що цей період так діє особливо на езотериків, оце прям дуже відчувається, <laughs> прям неймовірно.
Ну та, зараз особлива сила, і зараз справді можна змінювати майбутнє, зараз можна краще його бачити, і це відкривається бачення. Я бачу, що ці позитивні речі, вони торкнуться і людей, і людства, і, в принципі, благі сторони конфліктів, такі як Україна, да, отримає допомогу від цих планет. Тож, в принципі, бачу позитивні новини для України, позитивні перспективи.
Це не може не радувати. Давай поговоримо про те, що Орбан поїде до Трампа обговорювати американські санкції проти російської нафти. Прогнозую, що зустріч може відбутися вже в другій половині наступного тижня. Ну, знову ж таки, знаєш, от під великим питанням, чи пройде ця зустріч взагалі?
Я бачу по картах, що зустріч відбудеться. Я бачу, що вони трохи посваряться з Трампом, але в цілому збережуть гарні відносини. Бачу, що на Трампа Орбан справити впливу не зможе. Ну, щоб Трамп відмовився від своєї санкційної політики.
Ну, а чекай, ну а Трамп зможе натиснути на Орбана?
Я бачу, що Трамп теж натисне на Орбана і продавить певні речі. Хоча він не буде його змушувати підтримувати Україну, як це робить він.
Залізло. Знову в УНІАН. Пишуть, що прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер заявив, що перспективи України поліпшуються після того, як президент Дональд Трамп ввів санкції проти російської нафти. І, власне, він заявив, що да, Україна перебуває в кращому становищі після зміни позиції і риторики Трампа. Так буде і надалі?
Я бачу по картах, що Трамп буде послідовний в своєму тиску на Путіна, і він буде послідовний в допомозі Україні, зокрема військовим озброєнням і так далі. Це озброєння буде продаватися європейським країнам, от за гроші продаватися, а європейські країни будуть нам вже це дарувати. І ми будемо цим воювати.
Ну, прям який ефір сьогодні у нас з тобою, да, хороший, прям про позитивне говоримо. Ну, давай ще обрадуємо наших глядачів, поговоримо про те, яким буде листопад, чого очікувати, наскільки ми взагалі от можемо... Блін, от я кажу про обрадувати і одразу так, а наскільки нам очікувати там масованих обстрілів і взагалі активізації з боку ворога. А хочеться ж про хороше.
Ну, але реалії завжди перемагають, на жаль.
Угу.
Ну, на жаль, листопад буде важким, загрозливим місяцем. Я бачу, що в цей місяць будуть активні атаки, бомбардування, обстріли, їх буде збільшуватись кількість, буде важко з енергетикою, буде важко з опаленням, буде і багато того, що люди будуть підіймати певне бунтування проти того, що не вмикається опалення, бо воно не вімкнеться 1 листопада. І також я бачу те, що будуть прильоти по різних цілях в Україні. Прильоти будуть і по енергетиці, і по житлових будинках, і по громадянській інфраструктурі цивільній, і по військовій інфраструктурі. Тож справді треба берегтися від тих обстрілів, не нехтувати сигналами повітряної тривоги і спускатися в укриття. Але також всіх закликаю підписуватись на мій YouTube канал Маг Веліар та дивитись не тільки мої відео о 18:00 щопонеділка, щосереди та щоп'ятниці, а також дивитись мої прямі етери на моєму каналі Маг Веліар по п'ятницях на 20:00.
А я, в свою чергу, закликаю кожного глядача, який дивиться це відео, підписуватися на канал ЕЗОТЕЙРА. Звичайно, підписуйтесь на усі канали та сторінки неперевершеного Мага Веліара і долучайтесь до обговорення в коментарях. Від вас я чекаю особисто на вподобайку. От, і рада буду бачити, Веліаре, тебе ще приходь.
Навзаєм.